Там говорити спілкуватися по цьому.
Ви зараз де знаходитеся?
Ви знаходитесь на блокпосту, культурно.
Зараз який стан в країні?
Документи на блокпост.
Зараз який?
Пішли, виключіть нахер
Зараз.
Ні, я пишу звук.
телефон.
Дивіться.
Я для того пишу, щоб зараз знов зробити жалобу на...
Виключіть телефон, будь ласка, пане Іван. Робіть жалобу.
Послухайте сюди, послухайте сюди.
Представтеся, 18.3.
Я вам представився, я представився.
Ви не представились. Посвідчення до повного ознайомлення на камеру.
Я вам представився, я поліцейський все громади Іону.
Шановний.
Я вам представив.
Відійдіть звідси. Я з вами не
Якщо ви
Шановний.
спілкуюся.
заберіть камеру, я вам покажу,
Давайте будемо культурно спілкуватися.
А ну, ще раз забрати камеру.
я вам покажу своє я на камеру своє посвідчення не буду показувати. Так.
Яким законом передбачено?
Що, яким законом?
Я заніс уже в Гайсин в райвідділ бумагу з міністерства, де чорним по білому написано.
Я так само. Дивіться. Що написано? Я вам пред'являю.
Вислухайте. Ні.
Я вам пред'являю.
На камеру. На камеру.
Пред'являю. Я не на камеру.
Ще раз кажу, на камеру.
Що таке камера? Це ваш особистий телефон?
На камеру.
Пане.
Ні, це в мене службова камера.
Це не службово, це ваш особистий телефон.
Ні, це ваш особистий телефон.
Ще раз кажу, представтеся і посвідчення на камеру.
Я представився вам, я представився.
Оце в Гайсині так працівники поліції порушують.
Ось моє посвідчення. Ось при військовослужбовцю я показую. Ви бачите, що я йому пред'являю посвідчення?
Як ваше?
Читайте, будь ласка.
Юнов Ігор Вікторович.
Так, так точно.
Посвідчення покажіть, що поміняне вже. Так, є.
Поміняне, все вірно.
Так, нагрудний знак я маю право зазняти.
Знімайте, будь ласка.
Далі. Посвідчення поліцейський відмовився показати.
Хто ви? Дивіться, слухайте сюди. Ось є, дивіться.
Згідно листа, отриманого від Нацполіції, хвилинку, я скажу.
Так, далі, да.
Згідно листа, отриманого від Нацполіції, копію листа я надав Гайсинське управління районне Національної поліції, кадровикові надав.
Так. Мені особисто ви не надавали.
Значить, щоб вона вам всім зачитала безграмотним, журналіст, газета «ШАНС», журналістські розслідування.
Про що? Хто ви такий? Хто ви такий? Що ви послухайте сюди, будь ласка.
Ви зобов'язані, підождіть, підождіть, я вам докажу.
Ви не даєте мені сказати. Ви говорите, яка причина зупинки, а ви не водій. Ви водій чи ні?
Водій, водій.
Ви не водій. От людина сидить за кермом, я бачу зараз, в даний момент. Людина, то ви водій чи хто?
Значить, розказую. І я водій, і він водій.
Взагалі, да, в загальному. А цим транспортним засобом хто керує?
Да. Я можу зараз сісти за руль без проблем.
Ні, а керував до цього. Зупиняв, мною зупинений хто був?
Він водій другий був.
Водій. То можна я буду спілкуватися з водієм?
Можна, але назвіть причину зупинки.
7 пункт статті 35 Закону України про нас поліцію. Знаєте?
Зачитайте, будь ласка.
Я не зобов'язаний зачитати, але вам зачитаю.
Ні, ви зобов'язані.
Орган державної влади обмежив рух, тоді поліцейський має право зупиняти транспортний засіб. Тут мобільний пересувний блокпост.
Нема документів на мобільний пересувний.
Є.
Немає. Я вже 2 чи 3 рази просив.
Підіть, будь ласка, з військовослужбовцем, він вам прийде.
Хай принесе мені військовослужбовець.
Я буду спілкуватися з водієм.
Я почув, принесіть мені
Я вам шараф носити прийшли.
Доброго дня ще раз.
Їдете в військкомат, ну, будь ласка,
Поліцейський офіцер громади Йо. Підіть, будь ласка, перевіряємо документи.
військкомат.
під'їдете, вам покажуть наказ.
Може мені позвонити зараз до Стоколоса у Вінницю, щоб він розказав вам.
Позвоніть, будь ласка, до Стоколоса, назвете причину, чого ви вийшли, починаєте кричати.
Я позвоню. Хлопці, ви вже кошмарите всіх тут без причини.
Бо війна йде в країні, розумієте?
Війна?
Да.
То чого ви не на фронті, якщо це війна?
А я вже воюю 15 років. Я вже 15 років воюю.
Я почув. Все, мені достатньо.